Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні вам пропоную спекти разом зі мною ось такі чудові пасочки. Ось такі вони виходять в розрізі. Перший етап приготування пасочки розпочинається з того, що ми збиваємо десять яєць з сімсот п'ятдесятьма грамами цукру. Далі нам ще потрібно один літр кип'яченого теплого молока. Яйця з цукром збили. Молоко я перелила у, одразу у велику ємність. Зараз сюди відправлю збиті з цукром яйця і додам дріжджі і дрібку солі. Дрібку солі і сто грам дріжджів. Я їх просто ось так беру і намагаюся їх як покришити. У мене дріжджі дух, духмяна хата за цим разом я взяла. Можна брати львівські чи будь-які, які є в вашому регіоні, які ви знаєте, що вони хороші. Ось таким чином ви розкришили дріжджі і трішки вимішуємо, щоб дріжджі трішки розійшлися, не активно, просто так помішуючи. Тут в мене ще й цукор не дуже так гарно розтанув, але він і не розтане, тому що його досить багато. Він уже розтане, коли буде проходити процес бродіння.
І оцю всю нашу консистенцію ми залишаємо в теплому місці на чотири-п'ять годин бродити. Обов'язково повинно бути місце тепле, кришкою накривати не потрібно. Я прикрию полотенечком і поставлю до батареї. Ось така конструкція в мене вийшла. Хай собі бродить, а я підготую ще дещо, зараз вам покажу. Ще нам потрібно буде одна пачка маргарину двісті грам і одна пачка масла двісті грам. Я його просто порізала на такі от шматочки, масло на дві частинки, маргарин на три частинки і залишаю для того, щоб вони, щоб стали м'якими ці шматочки. І потім будемо додавати вже в тісто. Але наразі я вимикаюся і підключуся вже через чотири-п'ять годин. Перший етап підходить до завершення. Ось що у нас вийшло. Ось так гарно побродила наша запарочка, опарочка. Зараз будемо замішувати. Тепер додаємо розтоплений маргарин. Ну, я ось до такого стану його трішки підтопила ще в мікрохвильовій пічці, щоб він був такий не так. Ванілін. Можливо, хто використовує ванільний цукор, можна додавати його. І пропарені родзинки. Це я зараз все висиплю і будемо замішувати. Родзинки я додала, гарно перемішуємо це і будемо додавати борошно. Бачите, утворюється така пінка гарна. Ми зараз це все перемішуємо. Хто любить з цукатами, з будь-якими цитрусами, можна це додати. У мене сказав син, що він з цукатами не любить, тому я цукати в іншу частинку тіста додам уже при, перед випічкою, щоб основна частина пасочок була без цукатів. І розпочинаємо додавати просіяне борошно та вимішувати.
Ось так додаю борошно. І вже перейшла вимішувати вручну, тому що досить багато борошна вже важко замішувати. Замішуємо тісто і потрібно гарно вимісити його і залишити підходити. Але головне не переборщити з борошном. Додаємо борошно до того моменту, допоки тісто починає відставати від стінок. От ви отак берете, бачите, і воно вже відстає. І вимішуєте. Десь ось такої консистенції воно повинно бути. Воно не таке забите. Багато борошна додавати не потрібно, але вимісити потрібно дуже і дуже гарно. І залишаємо ще підходити його. Бачите, яке? Ось таке тісто. Гарно вимісити, щоб не було борошна там всередині. І залишаємо ще підходити на годинку, можливо, півтори. Треба слідкувати, щоб з вашої ємності не вилізло, бо дуже гарно підходить. Десь ось такої консистенції. Бачите, від руки гарно відстає. Ну, тобто не забиваємо тісто, щоб наша пасочка була повітряною. Дивіться, що сталося з нашим тістом. Зараз я перемішу його і залишу, щоб далі підходило. Це пройшла година після того, як я його замісила і поставила. Бачите, яке воно стало тісто пухке. Ось таке. Бачите, не липне майже до рук.
Перемішую і залишаю далі підходити. Знову відправляю в тепле місце. Хай росте. Ось таке тісто повинно вийти. Це я його другий раз перемішую і буду вже накладати форми для того, щоб тісто підійшло у формах. Ось таке повітряне, м'яке і запашне. Ось так підходять у формах пасочки. Я зважувала в цьому році тісто. Тут десь близько чотирьохсот грам, десь там чотириста десять, десь триста дев'яносто, ну, в районі чотирьохсот грам пасочка. Ось такі. Спеклися пасочки. Ось це ті, що були по чотириста грам, які я зважувала. Трішки одна скосилася. Бачу, що треба менше трішки додавати тіста, десь триста вісімдесят грам. До речі, я їх переважила, то вийшли вони десь триста шістдесят — триста вісімдесят грам. Десь трішки більше було тіста, трішки менше, в районі там чотирьохсот грам, але ось такий вихід пасочок. Ось ще такі тут є. Ось такі. І ще он там вдалині є трішки ось такі. Зараз будемо готувати глазур, змащувати. Дякую, що були з нами. Смачного!